І ми слухаємо дзвінок телеглядача. Добрий вечір, ви в ефірі.
Добрый вечер.
Добрий вечір.
Значит, ну, первое по здравоохранению. Ну, вы очень хорошо рассказываете все, но мы это все прекрасно знаем. И люди города Черкас выбирали для того вас, чтобы вы ездили и просили, выбивали эти деньги, чтобы можно было как-то существовать бедным людям, которые совершенно не имеют денег ни на лечение, ни на что другое. А сдавать в аренду помещение, это, по-моему, не выход из этого положения. Это первый вопрос. Второе, второе, то, что я к вам обращаюсь, вот уже, наверное, четвертый или пятый эфир, и ни один вопрос, который я вам задавала, абсолютно не решен. Первый вопрос это был улица Ильина, которая от Котовского до Смелянской, как она была вся грязная, сейчас она в снегу, ходить нельзя. Вот, и ничего не решается. Второй вопрос я вам задавала по поводу тарифов на коммунальные услуги. И я приходила, оставляла свои бумаги, к вам попасть невозможно в исполкоме, у депутата оставляла их в каком-то департаменте, не знаю, в каком ходит пятьсот человек работников, но ничего не решается. Прошу, пожалуйста, как-то эти вопросы вам надо решать, а не только красиво говорить в эфире. Спасибо.
Спасибі за дзвінок.
Дякую. Ну і я скажу так, що е, їздити вибивати – це все ілюзія. Куди ви поїдете, куди ви поїдете вибивати, які кошти вибивати, коли їх немає в державі, в принципі. Е, і дайте, будь ласка, відповідь. От поставте себе на місце прем'єр-міністра. От ви всім містам, всім областям виділяєте кошти з розрахунку тисяча п'ятсот, ну, п'ятдесят ліжок на десять тисяч населення. І з якої такої радості меру міста Черкас ви дасте на тридцять відсотків більше? Більше того, хто це дасть зробити? Це не погодить Верховна Рада. Бо виникне питання, якщо ви даєте Черкасам більше, так дайте тоді більше всім. А чим Чернівці чи Вінниця гірше за Черкаси? Тому це все ілюзія, і е, під час мого спілкування перед виборами, от, говорите, там, вибирали для того, щоб вибивали гроші і таке інше. Ніде, ні разу я не говорив, не обіцяв вам, що я буду вибивати з державного бюджету якісь кошти і так далі, і так далі. Треба звикнути до того, що місто повинно розраховувати на власні ресурси, на власні сили. І якщо у нас є такий ресурс, як, скажімо, приміщення, яке можна здати в оренду, то цим треба скористатися. І я вам скажу, що ми за рахунок того, що за останні роки навели лад із комунальною власністю, ми збільшили надходження до міського бюджету в дванадцять разів від власності, від використання, від здачі її в оренду, від перегляду ставок орендної плати і тому подібне. І сьогодні це, по суті, третя стаття, друга стаття доходів міського бюджету, якщо говорити про власні повноваження. Перше – це оренда землі, друге – це оренда майна. Тому треба цей важіль використовувати. Що стосується вулиці Ільїна, вибачте, до того, поки не стане плюсова температура, поки не настане весна, ніякі дорожні роботи виконуватися не будуть, вони фізично не можуть виконуватись, тому ви можете подзвонити ще в наступну п'ятницю, сказати, що ви вже п'ятий раз дзвоните, але від цього нічого не зміниться. І нарешті останнє щодо тарифів, то я вас запрошую в наступну п'ятницю дивитися цей ефір, і я просив би, щоб у нас наступний ефір був присвячений темі тарифів на комунальні послуги.
Саме так і зробимо.
Так, пройшло представлення цих проєктів, комунальні підприємства, і не тільки комунальні, всі надавачі комунальних послуг подали свої розрахунки, представили жителям, мешканцям будинків. І зараз уже всі матеріали прийшли в міськвиконком. Я хочу, хочу подякувати всім, хто відгукнувся, хто надав свої пропозиції щодо оптимізації цих тарифів. І сьогодні ми вже от розпочали роботу в міськвиконкомі, побачили ці тарифи і почали їх аналізувати, почали аналізувати пропозиції громадян. І я думаю, що наступного тижня, в п'ятницю, ми зможемо вже предметно в цій студії поспілкуватися, якими будуть комунальні тарифи в майбутньому на послуги з утримання будинків.
І слухаємо наступне запитання телеглядача. Добрий вечір, ви в ефірі.
Добрий вечір. Добрий вечір.
Добрий вечір. Так.
Е, Сергій Олегович. Алло.
Так, ми слухаємо вас.
Я слухаю, слухаю вас.
Е, я е, колишній військовий. Перший раз за вас не голосував, не надіявся. Другий раз голосував за вас зараз. Надіюсь, що я і мої сподівання справдяться. Перше, значить, е, е, вас повірять люди, якщо ви відремонтуєте дороги. Друге, питання в мене конкретне по охороні здоров'я. Сергій Олегович, якщо наш лікар отримує тисячу гривень, невже ви думаєте, що такий лікар буде працювати для народу? Він буде захищати цей народ і буде підтримувати здоров'я нашого народу. Значить, е, між іншим, щоб сказати чесно, за такі гроші лікар навіть не має можливості купити собі, е, значить, от одяг для того, щоб ходити на виклики. Тому що робить міська влада і яким чином вона буде допомагати охороні здоров'я, щоб наші лікарі, яких не вистачає сорок відсотків в місті, йшли до нас в місто, а не їхали з міста. Дякую.
Дякую за питання.
Ви знаєте, я цілком з вами погоджуюся. Я е, дозволю собі ще навести от один приклад, е, на мою думку, нераціонального використання коштів. Е, от, наприклад, е, при формуванні бюджету цього року, коли ми в грудні місяці надавали галузі пропозиції, то було запропоновано е, витратити один мільйон двісті тисяч гривень на ремонт приміщення і на закупівлю обладнання для пральні у е, третій міській лікарні, лікарні швидкої допомоги. В результаті, якби ми пішли на це, це б означало, що наступні десять років у нас би вартість прання е, кожного кілограма білизни коштувала б приблизно тридцять п'ять гривень.
Із цих тридцяти п'яти гривень у нас би близько двадцяти-двадцяти п'яти гривень це була б, по суті, амортизація вкладених коштів у ремонт будівлі, в придбання пральних машинок і так далі, так далі. Ми сьогодні виносимо цю послугу на тендер і забезпечуємо прання, платячи за прання одного кілограма п'ять і чотири десятих гривні. На жаль, попередні багато-багато років місто жило за отакими от правилами. Давайте будівлю, давайте побудуємо, давайте відремонтуємо, давайте накупимо якогось обладнання, яке є на ринку. І цю послугу на ринку можна отримати. І саме тому у нас виходить, що така от дорога виходить медицина, причому ці кошти, зверніть увагу, вони не йдуть на покращення послуги. Я коли лягаю на операційний стіл чи приходжу, лягаю в палату, мені байдуже, де ця простиня була попрата. Чи вона була попрата в цій лікарні на базі оцього дорогого обладнання, чи вона була попрата через квартал на фірмі приватного підприємця. Але я хотів би, щоб мене на тридцять гривень забезпечили ліками додатково, а не потратили їх на ремонт стін у е, пральні, яка не потрібна. От, тому, відповідаючи на ваше запитання, я з вами цілком згоден, що дуже важко працювати, це тільки людина надзвичайно віддана своїй професії, може за тисячу, за тисячу п'ятсот гривень працювати сьогодні в таких надзвичайно важких умовах в лікарнях, стикаючись кожного дня із людською бідою, з негараздами і таке інше. Це ж, крім всього іншого, надзвичайно важка емоційна робота. І саме для того, щоб мати змогу платити більшу заробітну плату, щоб виплачувати і збільшувати цю зарплату у вигляді премії чи у вигляді додаткового страхування. Саме для цього ми повинні перестати витрачати кошти на зайві приміщення, на зайве тепло, на зайву електроенергію, на зайву воду і повинні витрачати на медикаменти, витрачати на халати, на премії нашим медичним працівникам.